Зневажати. Проте Павло продовжував проповідь, і ось результат. Зверніть увагу, а погани, почувши таке, раділи та слово Господнє хвалили, і всі ті, хто призначений був в життя вічне, увірували. Де язичники могли почути Божого Слова і просити його, ну, почути слова Павла і просити його говорити ці ж самі слова, тобто Боже Слово, і в наступну суботу? В синагозі. Вони відвідували всі синагогу, друзі мої. І наступну суботу, написано, зібралося майже все місто. Виявляється, язичники, жителі сирійської на той час Антиохії, щоб почути, як написано Боже Слово, що суботи ходили на богослужіння. І підтвердження в цьому ми маємо, як кажуть, не раз в цій, в цій книзі. Розповідається історія, за браком часу я буду просто скорочувати, коротенько говорити, не буду все читати. В Македонії, це вже Греція, де взагалі, ну, там навіть, я так зрозумію, із читаного навіть синагоги не було. Да? Люди збиралися просто на березі, на березі річки збиралися. Але збиралися в суботу, суботнього дня збиралися, щоб помолитися Богу. І, і ви можете сказати, ну, то, можливо, то юдеї були. Ні, ми читаємо, що прислухалася і жінка одна, що звалася Лідія, купчиха кармазином з міста Тіатир, що Бога вона шанувала. Це не були юдеї, це були жителі, місцеві жителі тих, тих країв. Павло не ходив у язичницькі храми, щоб там проповідувати. Павло ходив туди, де проповідувалось так званий Танах, де проповідувалося Слово Боже, і де люди молилися істинному Богу. Ось чому у книзі Дій, якщо порахувати уважно, ви нарахуєте близько більше сімдесяти суботніх зібрань, проведених тільки апостолом Павлом. Та дехто сьогодні заявляє, що християни святкують неділю замість суботи, тому що Христос воскрес неділю. А чому Христос воскрес неділю? Скажіть, будь ласка. Коли Господь Ісус Христос звершив процес творіння на землі, написано, відпочив у дні сьомім. Пам'ятаємо, да? То звершуючи викуплення, являючись тепер не тільки нашим Творцем, а й нашим Спасителем, Викупителем, Він так само відпочив у дні сьомім. Зверніть увагу, звершуючи наше викуплення на Голгофі, коли Він помер? День той був п'ятниця і наставала субота. Господь, Господь міг воскресити його в п'ятницю? Міг. Він міг його воскресити в суботу? Міг. Чому він цього не зробив?
А тому, щоб показати, що субота залишається днем спокою, тобто спочинком. І в новому заповіті. І Христос відпочивав. Подібно тому, як після творчої діяльності Він відпочив у дні сьомім, так і після діяльності викуплення Він відпочив у дні сьомім. Тільки задумайтесь, навіть Небесний Отець в суботу не воскрешав свого Сина. Дехто каже, а де в Новому Заповіті указ, вказівка про те, що ми маємо святкувати суботу? Будь ласка, в посланні до євреїв ми читаємо, людові Божому залишається суботство. Дехто скаже, так це ж тільки євреям. А ви в Біблії знаходили українцям послання до росіян, до, до болгар, до венгр, вірніше угорців. Де там до американців, де до китайців послання, корейців і так далі. А взагалі, ну, хто ми є взагалі? Ось, ми являємося народом Божим чи не являємося народом Божим? Апостол Павло в посланні до Галат пише, третій розділ. <clears throat> Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. У нас ще буде тема на це. Нема юдея, ні грека, да? Нема раба, ні вільного, ні чоловічої, ні жіночої статі. Тобто Бог не дивиться на соціальний твій статус, Він не дивиться на, на, твою, на твоє походження етнічне, Він не дивиться на твою національність. Бо всі ви один у Христі Ісусі, а коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці, ви народ Божий. Апостол Петро в соборному посланні, зверніть увагу, пише, да? Друге соборне, е, перепрошую, перше соборне послання апостола Петра. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий. Це соборне послання, це послання всім церквам. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ. Чому? Бо не були, бо, бо не євреї. А тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер помилувані. Так от, людові Божому залишається сабатісмос, святкувати суботу дословно. Е, я завтра принесу, сьогодні десь, видно, забув я.
Греческо-русский словарь Нового Завета, тобто посібник для духовних академій, він везде вивчається в духовних академіях, древньогрецька мова, древньоєврейська вивчається, бо оригінал Старого Заповіту написано на древньоєврейській мові, оригінал Нового Заповіту на древньогрецькій мові, і тому в духовних семінаріях ці всі мови вивчаються. Я вам покажу. Покажу, що означає слово от сабатізмос, те, що тут називається суботством. Святкувати суботу. Отож ми робимо висновок, друзі мої, що субота встановлена при творінні, вона дана в законі Божому, зберігалась народом Божим, далі зберігалась Христом, зберігалася учнями Христа, це знак Божої влади, тобто печатка Божа, і новий заповіт повеліває її святкувати. Він не відміняє. І Господь говорить, мого голосу слухають вівці мої, і знаю їх, і за мною слідком вони йдуть. І пам'ятаєте, там далі двадцять восьмий віршик, далі слова, і я, і я життя їм даю їм, і ніхто їх не вихопить мої, з моїх рук. Я закликаю, друзі, вас сьогодні для свого життя обрати Божий пріоритет. Якщо ми заявляємо, що ми любимо Бога, якщо ми заявляємо, що ми віримо в Бога, що ми віруючі, да? Віра без діла, апостол Яків пише, що? Мертва сама по собі. Каже, покажи мені віру без діл твоїх, а, а я покажу тобі віру із діл моїх. Ми не спасаємося законом. Ми не спасаємося суботою. Але за порушення закону, за порушення суботи понесемо покарання, бо це є гріх. Заплата за гріх – смерть. Але коли ти каєшся і стаєш на цю Божу дорогу, і йдеш цими Божими дорогами, мого голосу слухають вівці мої і слідком йдуть за мною, Бог каже, я твій гріх пробачаю, я беру твої гріхи на себе. Але йди і більш. Це слова не я сказав. Хто ці слова говорив? Кому говорив? Христос кому говорив? Тим, кого зцілював, пам'ятаєте? Іди і більш. Я тебе зцілив, я тобі дав другий шанс. Це не дає тобі права далі продовжувати жити у гріху. Давайте піднімемо руку. Хто із нас готовий сьогоднішнього дня святкувати Божий день, поклонятися Богу як Творцю? Хай Господь благословить, я радий за вас, друзі. Я радий за вас, за кожного. І хотів би помолитися за кожного з вас.
Благословений святий наш любий Господь і Бог, щира подяка Тобі, Боже, за Слово Твоє святе, яке являється дороговказом життя вічне. Щира подяка, Боже, що в цьому слові Ти, Боже, нас навчаєш, Ти, Боже, нас ведеш дорогами життя. Ти, Боже, нам вказуєш, Господи, як нам жити, щоб ми були щасливими дійсно в цьому житті, щоб ми отримали, Боже, Твої небесні благословіння, щоб ми жили під цими благословеннями в благодаті Твоїй. Просимо Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, благослови, бути вірним Тобі, линути до Тебе, бо Ти життя наше. Хай, Господи, в нашому житті дійсно вічно славиться Твоє святе ім'я, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Запрошуємо сісти наші велике. Ой. Друзі, ми сьогодні трішки, як кажуть, ну, перебрали час, вибачайте вже нас. От. І у брата Жана, ви бачите його, він був наповнений Духом Своїм, перед, Духом Святим передати вам все те. І в мене інформація, мені хочеться, знаєте, все в одну, в одну коротеньку десь проповідь, це все вмістити. Ну, я не знаю, як вмістити в коротеньку проповідь. Головне, щоб воно в серце лягло. І тому я тільки прошу Духа Святого за це, щоб Він Духом Святим це закарбував в серці. Е, завтра ми запрошуємо вас так само на шосту годину. Я покажу вам, чому те, що ми читали з вами в тринадцятому розділі восьмий вірш, Антихристу поклоняться всі, хто живе на землі. Ми завтра будемо звертатися до дуже багато історичної інформації, я буду показувати. Я буду показувати матеріальне підтвердження, тобто буду показувати деякі книги, документи, скажімо так, які це все підтверджують. Ось. Не пропустіть, завтра буде дуже цікава і повчальна тема, дуже важлива тема. І хай Господь благословить, я передам мікрофон брату.
Дякуємо, дякуємо, Віктор Анатолійович. Друзі, наша зустріч сьогодні приходить до свого завершення, але разом з тим, після сьогоднішньої теми не можу не сказати наступного. На території міста Хмельницького в чотирьох місцях завтра, сьогодні вже який день почався у нас? Субота вже, так? Ну, від заходу до заходу, то вже субота почалася. Я вітаю вас суботнім днем, дорогі друзі, всіх вам Божих благословінь. І хочу сказати про те, що на території Хмельницького в чотирьох місцях завтра в десятій годині на Пілотській сорок чотири, на Свободи шість Б, провулок Ранковий сорок три і у, УТОГ, вулиця Пилипчука. Ще раз, дванадцять дріб один, так? Правильно я сказав, так? Друзі, в десятій годині в цих місцях збираються люди, щоб шанувати Господа і в суботній день поклонитися Творцю і Спасителю. Всі, хто бажає долучитися до цих поклонінь, до цього поклоніння, до цих служінь, ми всіх раді бачити, запрошуємо вас на це служіння. А зараз всім вам Божих благословінь, щасливої суботи. Нехай Господь благословить в дорозі, благословить сім'ї, всього найкращого. Завтра в шостій годині ми знову чекаємо вас на продовження євангельського марафону. Всього найкращого, до побачення.